21 століття. Україна. Війна. Біль. Руїна. Трагедія. 14 мільйонів українців потребують психосоціальної підтримки. Кожна п'ята дитина в Україні не навчається очно в школі. Підтримка, партнерство, надія. Діти. Майбутнє. Освіта. Створення цифрових освітніх центрів DLC, надання послуг з психосоціальної підтримки для дітей та дорослих. Інноваційна освіта. Психосоціальна підтримка. 16 цифрових освітніх центрів, понад 16 тисяч дітей. Надолуження освітніх втрат, уроки для життя, штучний інтелект, віртуальна реальність, профорієнтація, Майнкрафт, кейсові уроки, Убершкола, перевернути клас, змістовне дозвілля, тренінги з психосоціальної підтримки, в яких візьмуть участь 30 тисяч учнів та учениць профтехів, 2 тисячі їх батьків, 700 освітян. Не будь байдужим, навчайся, дій.